Він спочатку порізав кохану та її матір, а потім сам кинувся під потяг. У Кіровограді чергова трагедія. Студент-першокурсник прийшов у гості до коханої. Вони посварились, і хлопець накинувся з ножем на неї та її матір. Подробиці у сюжеті Віри Шестакової.
З самого початку відносин Олексій ревнував Валерію саму, нікуди не відпускав, кожного дня очікував біля під'їзду. Хоча про їх стосунки практично ніхто і не знав.
Я узнал о том, что они встречаются, только тогда, когда это все случилось. Вот. А как, что, как долго, я не знаю.
Того дня студент-першокурсник прийшов у гості до своєї подруги, але цього разу їх зустріч не задалась. Хлопець почав показувати ревнощі і з'ясовувати стосунки. Це чули і сусіди.
Кричит не своим голосом. Я, не раздумывая ничего, знаете, как бросилась на помощь, открыла двери, как была, так в халате, и побежала, начала звонить, стучать.
Сварка між хлопцем та дівчиною була такою, що матері Валерії довелось втрутитись. Коли вона увійшла до кімнати, побачила свою дитину у крові.
Весь он окровавленный, Люда, все течет с нее, кровь, лужи крови. Потом Люда закрылась, она, наверное, вызвала скорую и милицию.
Як з'ясувалось, Олексія розізлила відмова дівчини продовжувати стосунки. Він вхопився за ножа і почав наносити удари. Валерію врятувала мати, яка теж отримала ножові поранення. Потім, зрозумівши, що накоїв, хлопець покінчив життя самогубством, кинувшись під потяг.
Безусловно, то, что мы увидели, это человек, переполненный ненавистью. Она не взялась просто так, ветром ее не надуло. Это накапливалось, накапливалось годами, и она не находила своего выхода. Вот. И в какой-то момент какие-то предохранители не справились, и его понесло до такой степени, что он не смог себе этого простить и бросился под поезд.
Валерія та її мама перенесли не одну операцію. Лікарі говорять, нині стан обох потерпілих нормалізувався.
В настоящее время состояние средней тяжести, девочка ходит, не температурит, общается с персоналом.
Міліція за даним фактом відкрила кримінальне провадження.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 15, частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на вбивство». Ведеться досудове розслідування.
Віра Шестакова, Ілля Зільонкін, Володимир Волок. День за днем.